Мир вам, браття і сестри. Зачитаємо перших Хронік, четверта глава, дев'ятий десятий вірш. Перша книга Хронік, четверта глава, дев'ятий десятий вірш. А Ябец був поважений більше від своїх братів, і мати його назвала йому ім'я Ябец, говорячи: «Я породила його в болісті». І кликнув Ябец до Бога Ізраїлевого, говорячи: «Коли б ти, благословляючи, поблагословив мене і побільшив границю мою, і рука твоя була за, за мною, і зробив охорону від лиха, щоб не засмучувати мене». І Бог послав його, і Бог послав, чого він просив. Е, імена в Ізраїлі давалися не так, вони відбивали характер дитини. Е, Ябец означає це е, приносить жаль і біль. Він, він носив у собі відбиток страждання та болю. Можливо, він страждав всередині свого серця. Ябец також був знаменитіший за своїх братів. У житті кожної людини є переломні моменти. Результат нашого життя залежить від прийнятих рішень. Долю Ябеца міг змінити лише Бог, і тому Ябец возвав до Господа. І ми розглянемо його молитву, як він призвав до Господа. Перше, це коли б ти благословляють, коли б ти, благословляючи, поблагословив мене. Як написано, Божі благословення збагачуються і печалі з собою не приносять. Ми бажаємо Божих благословень, від цього залежить наше майбутнє, а також майбутнє наших дітей та наступних поколінь. Коли Яків повертався до свого брата Ісава у свою землю, він розумів, що тільки Господь може вирішити цю ситуацію. Вночі він йде молитися і до самого ранку. Бог благословляє його та дає нове ім'я Ізраїль. Бог вирішив цю ситуацію. Ісав пробачив Якова. І тому з цього ми можемо зрозуміти, що Боже благословення дуже велике в нашому житті. У повторенні двадцять восьмій главі ми бачимо, що там говориться про благословіння, яке дасть Бог, якщо людина служитиме йому. Е, тому і наше життя буде насичене Божим благословенням, які виливатимуться із наших уст. Е, друге, що Ябец сказав, це щоб Бог побільшив границю мою. У друге Коринтян, шостій главі, із одинадцятого вірша по тринадцятий пишеться такі слова. друге Коринтян, шоста глава, одинадцятий вірш.
Уста наші відкрилися до вас, коринтяни, серце наше, наше розширене. У нас вам не тісно, але тісно вам у, вам у ваших серцях. Такою ж відплатою говорю, немов дітям розширені будьте й ви. Серце Павла е, приймало і любило коринтян, якими, яким він проповідував Слово Боже. Але в їхніх серцях було тісно, вони багато не могли вміщати, не могли вмістити і Павла. Він просить поширіться і ви. Нам потрібно вміти, вміти приймати тих, хто поряд з нами, нашу сім'ю, другі, друзів, близьких і колег, і оточуючих, оточуючих нас людей. У Ефесянам четвертого главі двадцять дев'ятим віршом записано: «Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на, на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує». Злість нехай буде віддалена від нас. Наші серця мають бути широкими і здатними прийняти людей, які поруч біля нас. Сьогодні багато проблем у сім'ях, тому що люди, тому що у серцях людей, люди, у людей жадібні серця і не здатні приймати ближнього свого. Діти не хочуть слухатися батьків і так далі. Слово Боже стоїть у багатьох в стороні. Але нехай наші серця будуть широко відкриті для сім'ї та церкви, а для миру та гріха серце має бути закрите повністю. Третє, що Ябец сказав, це, щоб рука твоя була зо мною і зробив охорону від лиха. Де б ми не були, Господь поряд. Нам треба бачити завжди перед собою Господа. Петро йшов водою, але коли він побачив хвилі та вітер, почав потопати. Це приклад того, що ми повинні дивитися на начальника і совершителя нашої віри, Христа. Не треба думати, що ніколи не впадеш. Той же Петро тричі зрікся Ісуса, а потім гірко плакав. І тому ми маємо зрозуміти, що без Господа та Його руководства і слова ми не зможемо йти правильно. Третє, що, четверте, що Ябец сказав, це щоб не засмучувати мене. Так багато в нашому житті гіркоти, різні обставини приходять у життя, так багато в житті переживань, ситуацій, коли здається, що Бог не чує, але Він благословляє і веде нас. І тому я закликаю вас радіти та перебувати у Божому спокої. Він може дарувати нам і мир, і спокій, коли ми звертаємося до Нього. Він є джерела цього всього. Амінь. Помолимося.